Ой, зима, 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 веселіш пори нема. На дерева, на лужок тихо падає сніжок. Доброго дня, дітки! Яке в нас гарне засніжене зимове дерево. І на нього зараз прилетять пташки. А дізнаєтесь, які, якщо відгадаєте загадки?
Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар, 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 усе кричить. Хто це? Так, це ворона. Слухайте наступну загадку. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається, так, правильно, синичка. А це хто? Біло-чорна скрекотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадалися? Так, це сорока. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Хто це? Це снігур. А це хто? По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто це? Горобець. Друзі, назвіть одним словом цих гостей, які зараз сидять на дереві. Так, це птахи. А через те, що вони не полетіли в теплі краї і зимують разом з нами, їх називають ще зимуючими птахами. Зима – це найважча пора року для птахів. Їм холодно і немає що їсти.
Пташкам дуже важко шукати собі їжу. Дітка, давайте допоможемо пташкам. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Зробили крильця, як у пташки. Пташки полетіли, полетіли, полетіли. На годівничку сіли і зернятко з'їли. І ще раз. Пташки полетіли, полетіли, на годівничку сіли і зернятка з'їли. Дуже добре. А ось і годівничка, на яку прилетіли пташки. Вони дуже хочуть їсти. Зараз ми їх погодуємо. Для того, щоб зробити зернятка, нам потрібно дощечка, пластилін жовтого кольору, серветки. Починаємо. Спочатку від великого шматка пластиліну відщіпуємо маленькі шматочки пластиліну. Відщипнули. Починаємо скочувати кульки на долоньках. Маленькі, ось такі. Або розкочуємо на дощечки долонькою. Ось так. Ось скільки багато у нас маленьких кульок. Це зернятко. А зараз ми будемо кульки наклеювати на годівничку пальчиками. Ось так. Пташки чекають. Скільки багато зерняток. Готово. Діти-пташки нам дуже вдячні за те, що ми їх погодували. Ну а зараз, діти, давайте згадаємо, що ми сьогодні робили на занятті. Які пташки прилітали на засніжене дерево? Ворона, снігур, і ще хто? Синичка, і ще сорока. А що треба робити взимку? Годівнички та годувати птахів, тому що вони наші друзі. Дуже добре. Молодці. До побачення.